Коли люди перестали мріяти, вони перестали знати, як не вбивати, <clears throat> чужого не брати. Зараз пізніше, ніж гадаєте ви, часу залишилось менше, ніж гадаєте ви, ми з тобою тут не просто так. Коли люди перестали читати, вони перестали знати, як не вбивати, чужого не брати. Зараз пізніше, ніж гадаєте ви, часу залишилось менше, ніж гадаєте ви. Ми з тобою тут не просто так.